Обрізаю молоді пагони. Саме вони найкраще вкорінюються. Знімай нижні листочки, щоб не гнили в землі. Нижній зріз роблю під кутом. Інструмент має бути гострим і чистим. Потримай живці у воді. Ґрунт роблю легкий, торф з піском. Поливаю. Обов'язково роблю отвори паличкою, щоб кора на живці не здерлася. Кінчик живця вмокаю в корневін. Саджу три живці одразу, так вийде густий і красивий кущ. А можна посадити три різні сорта, буде ще цікавіше. Поливаємо ще раз, щоб не залишилося повітряних пустот. Тепер накриваю 5-літровою пляшкою. Через кришку зручно поливати і провітрювати. І ось результат через 3 місяці. Підписуйся.